Вітаю всіх! Пропонуємо е, інформацію, про що вам потрібно почути саме зараз, дізнатися саме зараз, тому що щось важливе вам повинна якась інформація надійти. Тож це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Про що вам потрібно дізнатися? Першим варіантом <clears throat> прийшов час дізнатися про те, що у вас вже визріла якась певна ситуація, і вам уже час йти у щось нове. Щось, можливо, розвиватися десь, для когось, можливо, потрібно е, вже обирати нові напрямки, або для когось навіть, можливо, якісь будуть нові стосунки. Тобто зараз у вас є шанси для того, щоб ви розкривали свої можливості, будуть надходити якісь нові пропозиції, нові ідеї, для когось будуть звісточки, новини або послання. Або, як я вже сказала, хтось вже прийшов до того часу, що вже потрібно щось розпочинати. Це може бути, знаєте, якщо стосунки, то у вас можуть динамічно вони розвиватися. Для когось, можливо, будуть, в кого немає пари, якісь побачення, якийсь флірт. Але поки що це будуть такі незрілі дії, це нібито ви будете придивлятися один для, до одного. Загалом вам уже прийшов час, коли потрібно розкривати свій потенціал і йти в розвиток. Для когось потрібно розпочати навчання. Навчання буває різним, я це вже не раз говорила. Тобто для хтось, можливо, буде навчатися навіть борщ варити, а хтось, можливо, буде вже навчатися у якихось інших закладах. Тобто це не говорить про вузьку сферу навчання, а це говорить про навчання взагалі. Хтось, можливо, просто вже прийшов такий час, коли ви можете розпочинати своє життя зовсім по-іншому, не так, як ви звикли і жили до цього. Підказка для вас така йде, що до вас будуть надходити якісь пропозиції або нова інформація, і вам це потрібно е, сприймати і використовувати. Також, можливо, у вас з'являться шанси у вирішенні ваших щоденних справ. Можливо, і ще для кого це актуально, справи ваших діточок будуть потребувати вашої уваги. Загалом у вас зараз гарний час для початку нових проєктів. Хто шукає свою роботу, то у вас є можливість знайти якусь пропозицію, ту, яка буде підходити саме для вас. Тож, очікуйте приємні новини, отримання нової інформації і, можливо, вирішення якихось хвилюючих для вас питань. Також, можливо, хтось буде отримувати допомогу від молодої особи. Це може бути ваша дитиночка, а можливо, просто взагалі людина менша віком за вас зможе вам надати якусь допомогу. Це у нас був перший варіант. Другий варіант для вас.
П'ятірка пентаклів перевернута говорить про те, що насамперед зверніть увагу на стан свого здоров'я. Тому що, можливо, щось десь ви вже шанси якісь свої пропустили, або вже е, вам прийшов час виходити із якоїсь певної зрілості, можливо, вам вже прийшов час щось організовувати, або отримувати якісь результати, або ще що-небудь, але ви не хочете туди йти і чомусь ви через оці, цю свою нерішучість, тому що для того, щоб ви могли щось залучити в своє життя краще, вам потрібно пройти певну кризу для того, щоб ви із того рівня, в якому знаходилися, перейшли на більш кращий рівень. Але для цього ви, можливо, ще поки або не готові, або взагалі вважаєте, що це вам, для вас це буде складно. І через те, що ви не приймаєте ніяких рішень, не хочете рухатися вперед, а оглядуєтеся назад, туди, де ваша стабільність була, де якісь були у вас певні, певна захищена позиція, то у вас виникла якась, або в когось це, можливо, безробіття, для когось, можливо, звільнення з роботи, взагалі такі неприємності, наслідки того є якісь борги або матеріальна залежність. Ну, можливо, також ви робили якісь невиправдані витрати, і внаслідок цього ви вже зіткнулися із певними втратами. Також вам наразі потрібно почути, що у ваших справах є якийсь непорядок, хаос. Ну і якщо це стосується сімейних стосунків, то також там складно щось є, або взагалі ті стосунки дисгармонічні. Тож, для вас підказка є така. Зверніть увагу на той спосіб життя, який ви наразі ведете, тому що ваші проблеми носять якийсь хронічний характер, і так ви запустили всі справи на самотік, що вони вже ідуть, як ідуть. Також, можливо, і ваш фізичний стан потребує до себе уваги, і вам вже варто пройти цю кризу, вирівняти свою ситуацію і йти у більш самодостатність для вас. Якщо це стан здоров'я вам заважає рухатися далі, то і у вас через це не вистачає фінансів, або, або ви забагато вже витратили на лікування, вам варто розуміти, що бездіяльність також ні до чого не приводить. Вам потрібно все ж таки рухатися, шукайте свою опору і рухайтеся вперед. І третій варіант для вас що? Туз мечів.
Туз мечів говорить про те, що у вас прийшов час, можливо, для когось взагалі якась нова така ситуація виникне у вашому житті, де ви повинні вже вирішувати якісь або давні проблеми, або ви, вам вже потрібно діяти більш рішуче і сміливо. Також, можливо, вам потрібно вже відмовитися від певної пасивності, а бути більш активними і пам'ятати, що, можливо, у вас виникнуть якісь такі ситуації, де буде потрібна ваша сміливість, рішучість і тверезий погляд. Можливо, для когось надійдуть якісь звісточки, або вам зроблять якусь ділову пропозицію, вам не варто від того відмовлятися. Якщо ви займаєтеся бізнесом, то, можливо, у вас прийшов час вирішити ваші питання юридичного характеру. Головне, слідкувати вам потрібно за своїми емоціями, щоб ви не спровокували сварки. Тому наразі у вас іде період, коли для вас холодний розум, ясний, ясний, холодний розум будуть допомагати у вирішенні будь-яких ситуацій. Ну і загалом у вас наразі дуже гарно буде робота, працювати ваш ментал. Тому вам потрібно поставити мету і сконцентруватися на ній. Навіть якщо будуть виникати у вас якісь непередбачувані обставини, і ви зможете ці всі ситуації здолати завдяки вашому розуму і вашій логіці. Такі у вас можливості є. Ви можете взагалі працювати десь в сфері інтелектуальної діяльності, для когось взагалі просто ваш ментал працює на відмінно, тому це потрібно використовувати на, на користь. Ну і ще підказочка є така, що, можливо, вам наразі варто внести якусь ясність, якщо ви стоїте перед вибором якимсь або питанням вирішення питань, або це буде в, швидше за все в робочих питаннях, або у стосунках із партнером. Партнер також, швидше за все, це буде в діловій сфері, але може бути і в особистих стосунках. Тому вирішуйте всі питання, тому що шанси до вас прийшли, <clears throat> і вам потрібно їх використати. Тож, це був у нас третій варіант.